Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І це буде мій влог з мого життя у Великобританії, але в який я вирішила включити одну малесеньку подорож. Я просто не думаю, що я зможу назнімати в цій подорожі на цілий випуск, тому я її включу у свій звичайний влог. Зараз сижу на парковці, чекаю Джареда, він зайшов в магазин, але взагалі ми сьогодні їдемо в маленьке містечко, яке називається Чепстоу, і там буде якесь автомобільне шоу. Я не знаю, що це за шоу, що, про що, коли, куди <laughs> і так далі. Про нього прочитав Джаред, він захотів поїхати. Звичайно, я погодилась, якби чому б і ні. Тому ми їдемо туди. Я не великий якийсь автолюбитель, але якщо мене дивляться чоловіки, можливо, для вас буде це цікавим. Я вже якось говорила в своїх влогах, що в мене 45% це чоловіча аудиторія, тобто майже навпіл жінки і чоловіки. Тому для чоловіків теж щось буду намагатися знімати цікаве. Тому буду намагатись познімати для вас це автомобільне шоу сьогодні. Не знаю, скільки зможу зняти, і що там буде, і чи буде цікаво взагалі, але спробую щось для вас показати. Тож, ми погнали! Як вам такий старий Морган, друзі? Це, звісно, прикольна машина, але <laughs> я не знаю, як на ній їздить. Непоганий такий Nissan Skyline. Я не сильно розбираюсь в машинах. От мені Джаред каже, що це хороша машина, я йому вірю. Але до цього то була лише парковка. <laughs> Зараз ми нарешті зайшли всередину. Тут якийсь такий невеличкий блошиний ринок. Ну і вже виставкові автомобілі. Це виставка таких класичних, типу ретро старих автівок. Вхідний квиток коштує 5 фунтів. На цій події було настільки багато людей, що я вирішила зробити вам просто озвучку цього відео, бо там гучно грала музика і YouTube мене все рівно забанив. Так що будемо слухати мій голос. <laughs> Було багато цікавих авто, ось таких неймовірних якихось кольорів. Насправді кольори для мене були вибрані якось настільки рандомно. Мені здається, зараз таких диких кольорів машин вже не роблять. Багато машин було з відкритими капотами, можна було побачити, що знаходиться всередині. Ось ще один рандомний такий колір. Також було багато американських старих автомобілів, вони теж були дуже прикольні і гарні. І всі їх власники розказували про них людям, і було видно, що вони ними дуже пишаються.
Мені особисто найбільше сподобались усі ці старі моделі Porsche. Porsche, як і зараз класні моделі роблять, так і раніше робили теж крутезні машини. До речі, у Джареда тата був один із таких старих Porsche. Така машина була у мами мого хлопця. Це дуже старий варіант Міні-Купера. Він такий малесенький зрівняно із сучасним Міні-Купером. Для тих, хто живе в Британії, я взагалі рекомендую погуглити, коли проходять такі різні автошоу, як класичних машин, так є і сучасних машин, і суперкарів, і так далі. І обов'язково сходити, особливо у кого є дітки-хлопчики, їм 100% буде цікаво, бо власники дозволяли і посидіти в авто, і розказували дітям про мотори, про склад, з чого складається автівка і так далі. Дуже старе авто, до речі, можна навіть бачити перші фото власника в молодості разом із цим авто, коли він його тільки придбав. Я дуже мало в своєму житті бачила такі ретро-автомобілі, і дістатися на таку виставку було для мене дуже цікаво насправді. Я навіть не очікувала, що буде настільки цікаво ці всі автівки роздивлятися. Цікаво, як раніше в старих автівках капот піднімався саме ось таким чином. Тут трошки менше людей, можу з вами поговорити. <laughs> Значить, дивіться, яку ми ще машину знайшли. Це британський Singer, це так називався бренд. Do they still make Singers? No? Not anymore? Я в Джареда тільки що запитала, їх більше не роблять. Значить, ось тут, бачите, оцей кран. Це завод самої автівки. Тобто завести її треба ось тут, потім піти, сісти всередину.
Це авто 1930 року. Новенька, дивіться, тут є прикольний флаєр, вона коштувала 160 фунтів стерлінгів. Я переведу еквівалент 160 фунтів 1930 року на сьогоднішній день і поставлю вам по екрану цифру. І ось так вона виглядає всередині. Все таке маленечке, <laughs> дуже таке незручненечке, але, блін, прикольно. І тут таких автівок, насправді, ну, таких старих, цікавих, дуже багато. Класна взагалі виставка, мені подобається. Я не очікувала, що буде, в принципі, щось цікаве, а виявилось дуже цікаво. От ще один синер теж, але трошки інший. Коротше, виставка виявилась реально дуже цікава. 5 фунтів вхідний квиток, а задоволення ціла купа. Ми вже тут більше години ходимо і дуже цікаво роздивлятися ці машини. Як вам така AC Cobra? Дуже класна машина, десь приблизно 60-х років. Не знаю, скільки вона зараз може коштувати. Вона, звичайно, просто в ідеальному стані. І двигун там всередині, і все-все-все. Фантастика. Тут ще багато виставляється автівок MG. MG – це такий дуже старий британський, ну, бренд, <laughs> можна сказати про машину, що це бренд. Виробництво, коротше. Потім компанія MG збанкрутували, закрилися. І ось нещодавно вони відчинилися знову. Зараз вони роблять типу сучасні машини, але всі самі британці кажуть, що машини гівно, що вони, коротше, дуже погані і купують їх погано, купують їх мало, тому всі очікують, що компанія знову збанкрутує через декілька років. Одна з улюблених автівок мого Джареда, він би дуже таку собі хотів, це Chevrolet Corvette Stingray. Класна машина і дуже прикольний колір такого шампанського, я не знаю, трошки темнішого, гарний колір, але мені здається, що ця машина виглядала б краще, якщо б вона була темною, наприклад, чорною або темно-темно-сірою. Ну, так як ми в Британії, то, звичайно, тут дуже багато британських старих машин. Ось це марка Austin Healey, ось так вона називається, ось тут назва. Їх більше вже не виробляють. Вважається, що це непогана модель, саме ось ця, але взагалі Austin Healey, ну, такі собі були машини, в них від моделі все залежить. Я думаю, що це, в принципі, в кожному виробництві автівок є, звичайно, більш вдалі, є менш вдалі. Але ось ця вважалась така непогана. Подивіться на цей руль. Боже, він якийсь чи дерев'яний, чи що, не знаю. Коротше, прикольна машина. Гарно виглядає, мені подобається.
Дивіться ще, що я вам покажу. Volkswagen Beetle. Це відома машина, тому що її спроєктував, знаєте хто? Напевно, здогадаєтесь, Гітлер. Він хотів зробити якусь недорогу автівку, яку могли б собі дозволити кожен громадянин Німеччини. І він спроєктував ось цю недорогу Volkswagen Beetle. І ось це одна з її дуже старих моделей. Авто насправді непогане. Але предісторія, знаючи, хто такий був Гітлер і так далі, то предісторія, звісно, так собі. А ось такі машини, як ця, їх можна купити в прямому сенсі в коробці і побудувати самому. Ну, раніше можливо було це зробити. Я не знаю, якого року саме ця машина, але раніше таке було. Ось так. Прикольна теж така машина, симпатично виглядає. А ще на багатьох машинах є ось такі позначки Drive in Day. Тобто їх можна орендувати і покататися або на треку, ну не на саме цьому, а десь в іншому місці, де вони постійно перебувають, в якомусь іншому гаражі, бо ця виставка сьогодні тут, ну, вона не постійна. Коротше, всі просто приїхали. От, то можна взяти покататися на треку, орендувати. Прикольно, такий досвід дуже цікавий. Зараз покажу вам, друзі, як живуть ірландські цигани, або тут вони називаються пайкіс. В них свій окремий район, в них всюди стоять просто очманілі статуї, леви, орли. Ось як бачите, їх ціла купа, величезні домівки. Ці люди живуть поза законом, вони не реєструють своїх дітей, народжують дітей прямо там. Вони ворують автівки, ворують металолом по всій Британії, і британці їх дуже не люблять. Живуть вони трошки за Кардіфом, ось такій місцевості, де багато коней, багато в них корів, кіз, всюди лише ліс та різні лісопосадки. Вони так відокремлено дуже живуть, і туди ніхто ніколи не їздить, окрім них самих. Так що такі райони в Британії теж є, і не все тут, звичайно, так ідеально. А це ще одна погана сторона Британії, це теж такий неблагополучний район. Всі ці будинки, як ви бачите, вони однакові. Їх надає держава всім неблагополучним сім'ям з дуже низьким достатком, якимось людям, котрі зловживають різні речовини, котрі бездомні і так далі. І саме в цьому районі, який я зараз знімаю для вас, тут живуть самі-самі, ну, такі, можна сказати, неблагополучні і погані люди. Ось так держава їх зібрала і всіх помістила в окремий комплекс, який теж знаходиться трошки за Кардіфом. Тут у них свій супермаркет, своя школа, і живуть вони трошки відокремлено.
Друзі, всім дякую, що додивились це відео до кінця. І є в мене до вас одне питання. Я почала робити свої влоги трошки коротшими, десь від 15 до 20 хвилин. І бачу, що перегляди дуже сильно впали. У мене ще є теорія, що я могла потрапити у тіньовий бан. На Ютубі він також є, так само, як і в Інстаграм або Тіктоці. На Ютубі він теж є. Але я думаю, що, можливо, це також пов'язано із часом самих моїх відео. Тому в мене до вас є дуже велике прохання. Поділіться у коментарях, які влоги вам подобаються більше. До 20 хвилин або 30-35 хвилин, більш довші, як я робила раніше. Раніше мої влоги в середньому були на півгодини. Знаю, що за статистикою Ютубу, всі, хто роблять відеоконтент на Ютубі, ви можете також передивитися уроки, почитати їх статистику, яку пропонує вам сам YouTube для блогерів. Так от, за статистикою Ютубу, найкраще переглядів набирають відео від 30 до 40 хвилин, тобто достатньо довгі. Тому що YouTube – це така платформа, коли люди люблять вмикати відео і щось робити паралельно, і дивитися відео як фоном. Наприклад, вони готують, прибираються, дівчата роблять макіяж, ну і так далі. Не так багато людей сідають і ось так прямо біля екрану дивляться YouTube. Я дивлюся так теж біля екрану блогерів, які мені цікаві, але знаю, що частіше за все це все ж таки YouTube включається фоном. І коли люди вмикають фоном, їм просто зручніше ввімкнути відео на 40 хвилин і не перемикати там щось постійно, коли вони щось роблять. Тому в мене до вас, повторюсь, велике прохання, будь ласка, напишіть в коментарях, які відео вам заходять більше, більш короткі до 20 хвилин або більш довгі 30-40 хвилин. Я вже буду тоді розуміти і орієнтуватися, які мені краще для вас робити. І, будь ласочка, поставте вподобаєчку цьому та іншим відео на моєму каналі. А також не забудьте написати свій коментар, бо саме ваші коментарі допомагають мені просувати мої відео. І YouTube таким чином пропонує їх більшої кількості людей, і більша кількість людей на мене підписується, можуть побачити мої відео. Давайте допомагати розвивати український YouTube, розвивати українські відео, україномовний контент. Він зараз тільки набирає обертів, і я цьому дуже рада. Тож я буду дуже вдячна вам, якщо ви мені також з цим допоможете і таким чином віддячите мені за мої старання для вас робити цікаві відео.
Сподіваюсь, мої відео вас зможуть надихнути на щось добре та позитивне. І якось відволікти вас від ваших буденних проблем, і ви зможете розважити себе разом з моїми відео. А також ви можете підтримати мене, ставши спонсором на Ютубі або зробивши свій маленький донат на мою монобанку, посилання на яку ви знайдете під цим відео. Я всім дуже вдячна за ваші донати, за ваші лайки і за ваші коментарі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, і ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!